Ми всі живемо в Америці, America, дивовижна.
Різдвяна прогулянка. Така ось до погода. Не сніжна, гарна.
десять градусів класно
Да, але ми і не хочемо ніякого снігу, морозу. Хай буде вже ось так вся зима. Просто гуляємо по лісі, дихаємо свіжим повітрям, розтрясаємо те, що вчора наїли і напили. Просто прогулятися між соснами, подихати свіжим повітрям, набратися сили. Вечором знов за стіл. Але сьогодні вже зловживати не будемо. Тако трошечки якесь просеко посьорбаємо собі. Пограємо в бінго. Проведемо вечір з родиною. Може, подивимось якесь різдвяне кіно. Така прогуляночка собі, бачите, все в лісі. Для людей, щоб люди могли походити. Асфальтик такий. Намотаємо пару кілометрів. Набере-, наберемося свіжого повітрячка. Дивіться, щетини з'їли з Різ-, з Різдва цукерки. І добавили ще цукерки. Рошен.
Є, Брюса?
Ось така багатоповерхівка. Рошен. Ось така маленька коробочка цукерок. Коштує тут в нас п'ять чотири дев'ять. Стільки грошей. Розпаковка багатоповерхівки. Чирик. Як ти тут?
Там наклейка.
Ай, ай. Може, поки вона доїхала, всі цукерки звідси витягнули.
Може, вона така легенька. Бо там написано сімсот грамів.
Ай, ай. Що там є? Ха! Чирік. І що тут є?
Такий маленький Дід Мороз.
Дід Мороз.
Диви, а чого він такий подавлений?
Ну, у нього нема настрою. Подавлений настрій. Ромашки.
На палочки цукерка, червоний мак один. Бджілки. Крокс. Или крок просто.
Коку чоку.
Кокочоку.
Я таки не пробувала.
Кокоджамба. Короче, такі цукерки на роботі нам дали, як в Радянському Союзі. Дітям на подарунок. Ху-ху.
А що тут таке зелене?
Ні, тут круті всякі.
А що тут в зеленому пакеті?
В зеленому пакеті. Оце сухарики Флінт.
Ага.
Куди? Висипати може їх сюди?
Нехай стоять в коробці. Вони не в коробці, вони в пакеті.
Все. Буде сюрприз. Будемо потім витягати. І дивитися, а що таке зелене тут? Курук.
А, yummy gummy. Мішки gummy.
Мішки. Ось такі. Все. Печеньки всякі і ашкаладки. Ось такий подарунок від Порошенка. Хтось таки бачив? Один корінь на два дерева. Жить і жить. Як ви думаєте, це чоловік і жінка? Чи це близнюки? У них одна пуповина. У-у-у. Як таке можливо? Колись таке бачили?
Це вода була, підмивала теплу.
Дивіться, зібрався завтра їхати на роботу. Просто піпець, різдвяна казка, блін. Тільки воно мені не надо. Не надо мені така казка. Була б на Різдво, було б супер. А це завтра на роботу їхати мені. Просто піпець. Просто якийсь кошмар. Сипе ще й такий мохнатий, блін. Коротше, я поки пройшовся цією жужжалкою, бачите, це все почисто. <laughs> Тепер дочищаю лопату, бо воно, блядь, сипеться і сипеться. Дружина має повернутися вночі з роботи, дала мені таку задачу. Розчистити сусідам доріжки і в'їзд до нас на driveway. І, блін, я бачу, що це, блін, monkey business. Monkey business, це значить мавпяча робота. Але треба робити, що тобі довірили таку, блін, задачу, треба її зробити. Цей чудик не хоче аж тако до асфальту здирати. Приходиться лопату чистити.
Бля. Ну він великий сніг взяв, блін, дивіться, скільки було снігу. Все, я вийшов з хати, почистив. Оце такий прошарок був сніг. Бачите, знову засипав. Ось така у нас зима, блін, ще сипеться, бачите. Паскудна паскуда. А мені, блін, вранці на роботу. Ну що ж, сніг все ж таки зрозумів, що з дурними немає сенсу боротися, і перестав. Трохи відграбив на завтра свого равлика. Ну дивіться, що я добрався до бетону. Трошки слизько. Чому, чому ми робили це на ніч? Тому що має бути приморозок. І як отой весь сніг, отой весь сніг прихватиться, то ти вже не дочи-, не дочистишся, будеш потім сковзатись тут на драйвеї. Ось такі пригоди, малята. Щоб сидів зараз втикав в якийсь інтернет. Я бавлюся з тим снігом. А жопа делаєш, як кажуть в Одесі. Добре, ось такі невеличкі нічні замальовочки. Ну то гарно, звичайно. А, але я люблю пальми і сонце. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.